Тому зараз ці два тури будуть в значній мірі визначальними в боротьбі за не тільки за путівку, але й за першість. І бачимо удар! І м'яч залітає в ворота. Ось вам такий, бачите, початок гри від Руху завершується тим, що проривають оборону суперника. І Козлов, і номер 14, капітан команди Ігор Тимченко. Головний тренер команди Сергій Ященко. Зараз небезпечний момент. Виник удар! І м'яч вдруге залітає у ворота. Ось такий неймовірний початок сьогоднішньої зустрічі на радість місцевим вболівальникам. Просто таки, як кажуть, рознесли оборону на перших хвилинах футболісти з Винник. І ось зараз увірвався в карну зону, ви бачили, зіграли по 20 поєдинків. І ось зараз ми бачимо зліва атака. Ще одна знову Бохашвілі з м'ячем. Удар! Ну це щось неймовірне творить сьогодні Григорій Бохашвілі. Третій момент, третій удар від нього. І рахунок 3-0 на користь команди господарів. Ну, я думаю, що такого початку не очікував навіть і сам Рух. Ну, в перерві. Такий Бичков, який чи не найчастіше отримує м'яч серед гравців команди гостей. З м'ячем віддається зараз. І ось знову обікрав зараз сонце в очі. Скажу вам, номера на голубому фоні, серебристі номера Руха не дуже яскраво, не дуже чітко видніше вони контрастують. Ну і зараз штрафний удар з кута карного майданчика, з лівого флангу атаки. Бачите, лівий захисник. І подивимось, хто ж з них проб'є. Габовда щокою перебиває і гол! Прекрасний красень гол! <coughs> В ближній кут. Зряче пробив. Ну, перекинув через стінку. Ну, що тут сказати? Один гол красивіший за інший. Тож, на 30-й хвилині, півгодини гри лише минуло. Вибачте, на 32-й хвилині, так, звісно. 32-га хвилина і Юрій Габовда. Цей пас, і перехопили м'яч футболісти в білій формі. І вже знову довга передача на нападаючого. Удар! І таки ось така довга передача закінчується тим, що м'яч залітає в ворота Руху. І цей гол, швидше за все, гол престижу.
Не вийшов одразу з воріт Дяченко. Не зумів завадити і Володимир Федорів, нападнику команди.